З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Світлана, мій індекс сорок п'ятдесят два.
Ігор Станіславович, це ви?
Да, це я. Я вернувся, сучки.
Ігор Станіславович, що з вами?
Зі мною все прекрасно. Ти подзвонила, в мене такий хороший настрій сьогодні. Кажи, що...
Та ми вам перетелефонуємо.
Ні, ну кажи, що хотіла.
Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Слухаю вас, добрий день.
Ваша колега втекла. Подзвонила і втекла.
Ні, по-перше, не подзвонила і втекла. Ви ж не йдете на контакт, ви ж не розмовляєте конструктивно.
Як? Я, я привітався, сказав, що радий вас чути. Вона сказала, ми вам передзвонимо, і втекла.
Ні, ні, такого не може бути.
Що хотіли?
Ігор Станіславович, ви хочете розрахуватися? Ви телефонуєте саме з цим?
Ні, мені цікаво, що ви хотіли.
Ну, у вас борги існують, тому вам телефонують.
Ну а що ви хотіли? Ну от вони існують, ви подзвонили, що вони перестали існувати?
Я ж вам сказала, ну так, так, ми телефонуємо домовлятися на оплату. Ні, вони не перестали існувати, хто вам таке сказав.
Давайте, давайте домовлятися, давайте. У мене сьогодні гарний настрій. Давайте домовлятися.
Це чудово. Це чудово. Ну ось давайте домовлятися. У вас декілька незакритих кредитів.
За пів тіла согласні?
Що?
За пів тіла согласні?
Ні, Ігор Станіславович, ви ж кошти брали під відсотки. Єдине, ми можемо вам запропонувати...
Ні, ну стоп, а чого ти починаєш нить?
Не...
От скажи, ну ми ж, ми ж маємо домовлятися, а не нить.
Я, по-перше, ну ось правильно домовлятися, ви ж не дослухали до кінця.
Ну.
Починаєте зразу хамити.
Ні, так я е, спілкуюся конструктивно, по, по ділу, я не почав.
Так я вам говорю по ділу, двадцять відсотків, двадцять відсотків може вам списати, це максимум.
Ви взяли, ви не взяли, та, та, та не перебивай мене. Я тебе не перебивав, чого ти мене перебиваєш?
Так ви ж хочете домовлятися, дайте озвучити те, що я мала сказати.
Так я ж почав говорити, а ти мене перебила. В конструктивному діалозі такого не може бути.
Ну, послухайте ще раз.
Хто вам не слухає?
Я говорила, ви мені починаєте говорити, чого я нию. Перше, я не нию, а розмовляю. По-друге, ви не дали мені завершити те, що я почала вам пропонувати.
Я, я,
По-третє, або ви слухаєте мене, або розмова буде завершена.
я не поняв, ви подзвонили просто монологом поговорити?
Наразі ви подзвонили, не я до вас телефонувала. Наразі подзвонили ви. Ось я вам пропоную до оплати мінус двадцять відсотків.
Ну, ваша колега втекла.
Якщо вас влаштовує, будемо домовлятися. Ні, тіло кредиту ви платити не будете.
Ні, я не хо... я ж не казав за тіло кредиту, я кажу, за пів тіла согласні?
Ні, ні, ні.
Ви не налаштовані на діалог.
двадцять відсотків максимум, двадцять відсотків максимум вам можуть списати. Ось по договору кредит сім у вас три тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривнів.
двадцять відсотків від тіла?
Послухайте, дослухайте до кінця, от ви ж перебиваєте.
Базар.
три тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень у вас по договору кредит сім, до оплати у вас буде дві тисячі вісімсот п'ятдесят.
Скільки брав?
Тіло кредиту у вас дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ви не доплатили.
Ну.
Ну, а вам тіло відсотки нарахували.
У мене питання. У мене питання. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і дві тисячі з хуєм. Це однакові цифри для вас? Чи вони в, в одному діапазоні стоять?
Ігор Станіславович, коли, коли брали кошти, таку невелику суму кредит онлайн на карту, тоді треба було думати про нарахування відсотки. А що ж ви спохватилися в двадцять п'ятому році? Кошти ж то брали в двадцять першому. Я думаю, як дорослий чоловік, ви читали умови, бачили, скільки вам буде нараховуватись, яка відсоткова ставка.
А ви давно виходили на вулицю?
Так, да, така сума. Послухайте, ми зараз не про це. А ви давно виходили на вулицю? Ви гроші брали до війни? Я думаю, до війни і виходили на вулицю в місті Києві.
Ні, так ковід, війна, ви розумієте, що це...
Це не є причина не платити по кредиту. Ви під час ковіду брали гроші, однак це вас не зупинило.
Ви розумієте, а там була ще друга, третя хвиля, потім війна, ви розумієте, що це все впливає на моє життя.
Так, я розумію, так, так, однак, так от якраз таки вам і списують цих двадцять відсотків.
двадцять відсотків від тіла.
Можемо списати двадцять відсотків від кожного, від кожної загальної заборгованості.
Від тіла.
Ні, наша компанія ж вам нічого не нараховувала, ми являємося вторинним кредитором і працюємо вже в досудовому врегулюванні. Якщо ми з вами не домовляємося на оплату суму, яку я вам запропонувала, компанія в подальшому звертається з позовом до суду.
Ви завтра передзвоните.
У разі подання позовної заяви до суду та відкриття виконавчого провадження відомості про заборгованість будуть внесені до публічних реєстрів загального доступу. От і про вашу заборгованість будуть всі мати доступ і можуть подивитися. Єдиний реєстр боржників, веб-портал судова влада, єдиний державний реєстр судових рішень.
І що?
Ну і нічого, не на роботу не зможете працевлаштуватися, відповідно, будуть негативні наслідки.
Хто вам таке сказав? А в мене питання, а хто вам таке сказав? Вам в, в, по бумажці там е, на, написали в скриптові це, що ніхто не це. Ви знаєте, знаєте, що Україна...
Хай буде, хай буде, послухайте, хай буде так, як ви думаєте, Ігор Станіславович, нехай буде так, як ви думаєте.
Е, ці, та подожди, що ти тарахтиш? Е, ти думаєш, що українці настільки багаті люди, в кожного другого є борги, і вони е, влаштовуються на роботу.
Нехай буде так, як ви думаєте.
Е, роботодавцю важливі професійні якості людини, а не наявність.
Ні, не, не тільки професійні якості, а ще й порядність.
Він платить мені, слухай, причому тут платить мені зарплату, його плати немає, куди я буду тратити цю зарплату.
Ігор Станіславович, ще й порядність. Ще й порядність дуже важлива.
Йому не важно, чи хтось буде утримувати її, чи щось не це, йому похуй.
Ігор Станіславович, ну, звичайно, звичайно, дуже важливо, повірте, ще й порядність важлива людини, яку ти приймаєш на роботу.
Не важливо. Це порядність, так
Однак ви маєте купу кредитів і не розраховуєтесь. Це означає, що ви безвідповідальна людина і можете відноситись до своєї роботи, своїх зобов'язань. Чи хіба не так?
думка.
Це ваша думка.
Ну, так це теж, і теж це ваша думка, яка має право бути.
Ні, так одна справа, одна справа взяти в людини і не віддавати.
Все, Ігор Станіславович, все.
Це непорядно.
Ігор Станіславович, все, ми філософствувати з вами не будемо.
А якщо ти взяв в шаразі, які гроші беруть з воздуха, то ще похуй.
Я вам пропоную лояльні умови. двадцять відсотків від загальної суми заборгованості по кожному договору.
Ти не налаштована на діалог.
Можемо домовлятися.
Ти не налаштована на діалог.
Ігор Станіславович, я налаштована, якраз таки, якраз таки ви не налаштовані, Ігор Станіславович, ви не налаштовані.
Ти от... Ні, ні. Ти не налаштована на діалог.
Вам не спишуть суму ту, яку ви собі придумали і хочете. У вас є умови кредитного договору, так як в країні війна, компанія наша іде вам на зустріч і можемо списати двадцять відсотків від загальної суми заборгованості.
Угу.
Якщо вас це не влаштовує, не від тіла, не від тіла.
двадцять відсотків від я ж кажу, я, я згоден.
Ні, у вас сама більша заборгованість це чотири тисячі сімсот вісімдесят три гривні, так?
Так ви ж її навіть купили не за тіло.
Ну, от вам двадцять відсотків, вам двадцять відсотків спишуть, буде до оплати там три тисячі вісімсот тридцять, все.
Ага.
У вас м, трішки більше, ніж тіло кредиту буде.
А скільки дав?
триста п'ятдесят.
А скільки отдав?
триста п'ятдесят брали. Що скільки віддали? Ні, що скільки ви тут не віддали. Я за договір MyCredit говорю, де у вас борг чотири тисячі сімсот вісімдесят три.
Е, очі відкрийте і уважніше подивіться.
двадцять відсотків можемо списати. Ну, я якраз таки вже їх дев'ять годин відкрила, як прийшла на роботу.
Очки, значить, вдягніть.
А ви слухайте уважно, а ви слухайте уважно, яку вам надає інформацію кожного разу фахівець.
Фахівець, бляха, ти не, не бери на себе багато, дзвонілка телефонна, а не фахівець.
Так. Я ще раз говорю, я вам пропоную оплатити три тисячі вісімсот тридцять гривень по договору MyCredit. двадцять відсотків вам спишуть. Тіло кредиту у вас три тисячі сто п'ятдесят.
За пів тіла.
За тіло ви платити не будете, аж ніяк.
Ну, ви бачите, ви не хочете грошей, це ваші проблеми.
Ігор Станіславович, Ігор Станіславович, мені шкода, що ви обираєте м, такий спосіб спілкування, перебиваєте, не, не хочете домовлятися.
<laughs> Нахуй, значить, йди.
Я не бачу сенсу далі, я не бачу сенсу далі продовжувати розмову в такому тоні.
Нахуй йди. Ну я ж це, я просто, йди нахуй.
Єдине, що ви можете, єдине, що ви можете, це тільки хамити, розумієте?
Іди нахуй. Іди нахуй.
Тільки хамити, а виконувати свої договірні зобов'язання, виконувати свої договірні зобов'язання ви не можете.
Ну, ти ж не налаштована на діалог, про що з тобою говорити? Іди нахуй. Іди нахуй. Іди нахуй.
І ви кожного разу телефонуєте, сподіваєтесь, що вам підуть на зустріч, але ні, вам на зустріч не підуть.
Іди нахуй. Іди нахуй. Іди нахуй. Іди нахуй. Іди нахуй.
Гарного дня!
Іди. Да.
Ви нам неоднократно телефонуєте.
Так вчора був пропущений, ти що, глуха?
Ну, то ціль вашого дзвінку. Так ви вчора дзвонили.
Коли я вчора?
Позавчора дзвонили. Позавчора, вірніше, дзвонили. Так у вас є справа, Ігор Станіславович.
Ну, а вчора був пропущений, що хотіли.
Так то у вас є справа, по якій ми працюємо згідно статті п'ятсот дванадцять Цивільного кодексу України.
І що? Ну так я в курсі.
По товариство з обмеженою відповідальністю Лінеура Україна під торгову марку «Кредит сім»
Угу. І що?
три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. І є справа чотири тисячі сімсот вісімдесят дві гривні дев'яносто шість копійок.
І що?
Товариство з обмеженою відповідальністю Перше безпечне агентство необхідних кредитів під торгову марку «МайКредит». І остання справа тисяча дев'ятсот сімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок по товариству з обмеженою відповідальністю «Селсі Кредит» під торгову марку «Селсі Кредит».
І що?
Ну, вам телефонують, щоб ви домовились на оплату в добровільному порядку.
І що?
То давайте домовлятися до двадцять четвертого вересня. Ви зможете тоді звітувати квитанцію.
М,
А чого ви дзвоните і ніколи не домовляєтесь? Не можете один кредит закрили почергово.
Так про...
Ігор Станіславович, ви працюєте?
Да, що хочеш? Зараз? Ні, зараз я відпочиваю.
Ну, взагалі, ви маєте роботу?
М, Ну, роботу маю, але вона не оплачується.
Така, що це у вас така за робота?
Ну, я ідейна людина, я за ідею працюю. Це ви, раби системи, гроші лабаєте.
Креативно. Ні. Ну, ви для чого дзвоните? Похамити? Ваше питання хамство не вирішиться. Прийде черга до вас, дадуть справу на примусове стягнення. Не завжди ж вам будуть телефонувати, проводити розмову.
Яка черга? Я в черзі?
Так, в черзі очікування справа дійде до вас, відкриють претензійно-позовну роботу, передадуть до юридичного відділу, і потім уже буде оплата у вас по рішенню суду, тобто через суд.
Ну, я ж не в поліклініці, щоб в черзі ставити. У вас немає юридичного відділу, ви брешете.
Для чого вам така процедура? Ігор Станіславович, у нас є юридичний відділ.
У вас немає юридичного відділу.
Ви може, я навіть і не буду доказувати, що січне.
Ваші...
Є юридичний відділ, справи передають до суду, стягнують, стягують примусово. А є можливість оплатити добровільно. Ви можете оплатити один кредит, оплатити потім інший, позакривати їх почергово. Не можете закрити один зразу, по півтори тисячі, закрити одну, один платіж в вересні, потім в жовтні. Поступово кредити позакриваєте. Вам же ж ідуть на зустріч, ви ж молодий чоловік. На щось прийдеться взяти кредит, а ви загляньте в О Б К І, там ваші справи є. Кредита не зможете взяти. От поламається у вас телефон, ви вирішите до нас позвонити. Треба брати кредит, а кредит не дадуть, а ви працюєте за ідею. Ігор Станіславович.
А якщо в мене поламається телефон, я куплю новий за власні кошти, за власні заощадження.
От то ви, ну, то ви великий молодець. Так а чого ви по кредиту не оплачуєте? У вас три кредити, чого не оплачуєте?
Так тому що це гроші е, на той випадок, якщо зламається телефон.
Ігор Станіславович, ну я бачу, що ви любите і хамити, і пошуткувати. Давайте по суті, бо я на роботі.
Питання, а де я хамив або де я шутив?
Або я надаю вам реквізити, ви закриваєте кредити, кажете, які з них.
Ну ви ж самі сказали, от поламається телефон. Бачите, якщо я заплачу вам кошти, в мене поламається телефон і не буде коштів. А так поламається телефон, в мене будуть кошти, бо я вам не заплачу.
Ігор Станіславович,
Тут замкнутий круг.
Замкнутий круг за- не завжди буде. От коли ви в дії будете по- побачите інформацію, що справа ваша в суді, то не ми будемо вам дзвонити, а ви нам будете дзвонити і шукати нас, щоб вирішити питання стосовно кредиту.
У мене немає дії. У мене немає дії. У мене немає дії.
Ну, так лист прийде за адресою, ви проживаєте,
В мене немає дії, тому що... Ні.
то оплата буде так чи ні? Вам якісь з кредитів е, озвучити ще раз суму, надіслати реквізити чи ваші дії?
Мої дії? Які мої дії? Не понял.
Ну, ви все чудово зрозуміли. У вас є борг, який підлягає до оплати. Хочете переплачувати на кожній справі більше трьох тисяч судового збору, а потім ще платити виконавцям, які будуть займатися роботою більше десяти, десять відсотків від виконаної роботи, будь ласка. Та борг от того, що ви дзвоните нам щоразу і не домовляєтеся, так кажете, я хочу погратися, то познущатися з операторів, то суті це не міняє. Ми на роботі. А ви маєте борг і телефонуєте просто так.
Ви називаєте це роботою чи що?
Я працюю офіційно, так ви не, не хто е, дз- телефонує за борг, а той, хто його не платить. То обдумайте вашу ситуацію, мирного вам неба, до побачення, і оплачуйте ваші кредити.
Добрий день. Дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Амалія, мій індекс сорок один двадцять.
Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів.
Да, що хоч, Амалія.
Ми телефонуємо до вас по кредиту, який був оформлений товариством з обмеженою відповідальністю Перше безпечне агентство необхідних кредитів MyCredit. У вас існує просрочена заборгованість та згідно статті п'ятсот дванадцятої Цивільного кодексу України відбулося грошової вимоги до нашої компанії. Сума вашої заборгованості складає чотири тисячі сімсот вісімдесят дві гривні дев'яносто шість копійок.
Ну і що хоч?
Ми телефонуємо до вас домовитися на оплату заборгованості. Чи буде від вас внесення платежу?
Зараз тут за, за мене друг хоче оплатити.
Міжбулочний платеж підходить. Що ви мовчите?
А я можу спілкуватися з Ігорем Станіславовичем?
Так це він і є.
Е, ні, він передав слухавку вам. Ми телефонуємо до нього і бажаємо розмовляти з ним, а не з іншими людьми.
Так він буде оплачувати. Так що, мі- міжбулочний платеж проходить, давай тобі по булкам постукаємо, і ти возбудишся.
А коректна інформаційна розмова може бути проводитися з Ігорем Станіславовичем для вирішення питання.
Ну так а в чому некоректність пошльопати тебе по булкам?
А може це того, бородатий мужик просто.
Що не налаштований Ігор Станіславович не налаштований на серйозну розмову по його заборгованості для вирішення проблем.
За сто п'ятдесят три розмови ви не поняли цього?
Гарного дня.
Ну ви дебіли.
Все, вона вибила?
Ні, воно, воно ще тут.
А, ще тут.
Да, мразота кончена.
Що вона?
Вона ж уші гріє тут, бо щоб їй кость в будку кинули за те, що вона не скинула трубку.
<laughs>
Алія, ти тут? <laughs> Да. Причаїлася і чекає.
Хай чекає.